Усім привіт! Саме сьогодні я хотів би обговорити і трошки розказати свою думку того, що ми, як пасічники, стоїмо перед загрозою того, що якість вощини, яку нам продають, вона буде значно впливати на зимовку бджіл. Здавалося, більшість пасічників вже мають інвентар, вулики, рамки, покращуються в тому, щоб зимувати, щоб краще обробляти бджіл від кліща, але те, наскільки у нас будуть сильними сім'ями і наскільки вони зможуть набирати силу, велику міру залежить від якості вощини, тому що чим якісніша вощина, чим більше вона є з натурального воску, тим краще матка охотніше червить, відповідно бджоли краще, швидше натягують. І потім пізніше ті бджоли і ті личинки, які вирощені в натуральній вощині, вони набагато краще будуть мати імунітет. Протягом цих декількох тижнів назад я мав можливість перетоплювати віск. Виробник нашої вощини, яку ми купляли вже протягом другого десятиліття. Ми поставщика вощини не міняли, бачили, що бджоли гарно відбудовують, нам подобалася якість, нам подобалося, ну, все нам подобалося, запах нам подобався, все було класно. Дивіться, в ході перетопки е, цих воскових кришечок получаються ось такі злитки е, воску. Вони гарно пахнуть воском, е, також пахнуть медом, тому що, ну, відповідно, е, вони переплавлювалися у воді, яка частково мала мед. Е, ну, запах приємний, гарний, було гарно працювати. Я ще спеціально не щищував е, відходи, які залишилися після перетопки воскових кришечок. Ось це такі відходи. Тут практично немає з чого щищувати. Ось. Ось от, отакі відходи. Ну, я пізніше це краще почищу. Також за роки того, як ми навощували, у нас лишалися деякі обрізки. Ті обрізки я спеціально не переплавлював, тому що рахував, що вони хорошої якості, для чого обрізки разом перетоплювати з, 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 з воском, який ми здираємо в ході, в ході роботи. І ось за ці роки у нас назбиралася велика кількість обрізок. І ось, ось такий злиток получився з обрізок. Фактично, якщо брати до уваги, то це є ця вощина, яку ми купляємо в магазині. По-перше, що хотів сказати.
Сильно нагнітати обстановку не буду, але скажу так, якість вощини, яку нам продають, мене сильно не задовольняє. По-перше, коли я перетоплював ці обрізки, дуже був поганий вонючий запах. Це мені в першу чергу не сподобалося, і я зрозумів, що в нашій вощині не все так натурально з натуральним воском. Після переплавлення, ось цей віск стояв на дворі, ось з цієї сторони немає білого нальоту, а з цієї сторони не знаю з яких причин, чому получився такий білий нальот. Ну, він витирається. Ось, можна його протерти, і він буде звичайним. Спеціально я не обчищав, ось така субстанція після перетопки обрізок, а точніше вощини, яку ми купляємо. Ось. Це така сірий такий порошок. Я спеціально не обчищав, тому що хотів показати вам цей процес, як він відбувається. Хіба це можна назвати воском? Звісно, що ні. Нас, пасічників, сильно дурять. Я розумію, що відсоток парафіну він повинен бути у натуральній вощині, тому що е, за стандарту е, С С С Р допускався відсоток парафіну для того, щоб надавати вощині пластичності. Але ну, це ніякі рамки не годиться. Ось така е, сіра, сіра маса. Ну, якщо брати до уваги розріз ось цього, то можна побачити, не знаю, чи буде видно, чи ні, можна побачити, що е, вісімдесят відсотків це є, скоріше за все, віск, а двадцять відсотків не зрозуміло, що це за сіра така субстанція. Ну, ясно, що це таке, це є парафін. Ось. Ну і я вже трошки забіжу наперед, я вже е, підготувався для того, щоб виливати свою вощину і відійти від е, виробників вощини. У нас пасіка велика, у нас пасіка двісті бджолосімей. Ми маємо достатньо воску для себе. Просто е, давати наскільки якісний віск, щоб взамін отримувати незрозуміло що. Тим більше ви знаєте, що на просторах Ютубу ви могли бачити, як пасічники скаржаться на те, що бджоли не хочуть відтягувати вощину, бджоли не хочуть, матка не хоче добре сіяти. І теж могли бачити, що коли неякісна вощина, то матка сіє через одну комірку.
Е, Це в кращому випадку, якщо вона наважується там сіяти. А є деякі випадки, що матка навіть не хоче сіяти, а якщо сіє, то бджоли викидають той розплід як нежиттєздатний. Тому е, свого роду така диверсія від виробників вощини. І, чесно скажучи, я е, в наш час, е, коли вощина коштує п'ять кілограм тисяча п'ятсот — тисяча шістсот, я розумію, що це є, це є барахло, це є фальсифікат. Е, На мою думку, з якісного воску е, ціна повинна бути втричі більша. Це десь близько чотирьох-чотирьох з половиною тисячі за п'ять кілограм. Е, Чесно кажучи, тут простежується певний, напевно, якийсь заговор, тому що якщо б не було заговору, то пасічники би тягнулися до тих виробників вощини, які е, дають е, якісну вощину. Але, як видно, що виробники, вони всі фальсифікують, деякі з виробників е, гарантують е, порядність і пропонують вощину більше двох тисяч за п'ять кілограм. Тому е, ну, не хочеться багато що говорити, тому що, звісно, що я багато чого не знаю, як саме е, формується ціна на віск, на вощину, але е, факт є той, що е, якщо мати велику пасіку, то, то слід е, прагнути до того, щоб е, свою вощину робити. І я вже купив е, матрицю для того, щоб виробляти св- свою вощину. І хотів поділитися з вами тим, що якщо більшість пасічників, а я не перший, хто задумувався над цим питанням, почнуть е, свій віск залишати в себе на пасіці, то відповідно е, дуже буде велика різниця у зимовці і у е, здоров'ю бджіл. Пасічники, які далі будуть е, закривати очі на те, що їх обдурюють, вони далі будуть купляти вощину, яку їм пропонують на ринку, е, вони просто, ну, загноблять пасіки. Тому, в принципі, якщо ви дивитеся цей відеоролик, ну, якось треба думати, як об'єднуватися, як збирати віск і потім шукати виробника вощини, який би робив вощину з вашого воску. Поки що я в процесі, думаю, що з такого якісного воску, як у мене, з забрусного, з язиків, получиться гарна вощина. Ось. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.